Перед мікрофоном Наталя Бень, це програма «На перехресті подій і поглядів». Пропонуємо вашій увазі розмову з польським священником Палотином, який почав служити в Україні ще дві тисячі третього року, та колишнім російським юристом, який відмовився від російського громадянства і став громадянином України. Отець Вальдемар Павелець живе в Києві. Від початку повномасштабної війни Росії проти України він займається організацією допомоги українським дітям, самотнім людям та солдатам, які воюють на фронті. Він щодня, як і його сусіди, переживає нальоти російської авіації, обстріли, дронові атаки на українські міста і села, коли оголошують повітряні тривоги, та з нетерпінням чекає закінчення війни. У розмові з журналістом Польського радіо Мацієм Ястшембським отець Вальдемар Павелець так згадує початок російської агресії проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Pierwsze moje doświadczenie to było takie, że rzeczywiście no, obudziłem się od wybuchów.
Перший мій досвід був таким, що я фактично прокинувся від вибухів.
Była gdzieś piąta piętnaście chyba. Nie bardzo wierzyłem w ogóle w to, co się dzieje.
Це було, здається, приблизно о п'ятій п'ятнадцять.
Znaczy to, że zbliża się wojna, to my o tym wiedzieliśmy już od kilku dni. Odczuwało się rzeczywiście, że, że atmosfera jest bardzo napięta i, i rzeczywiście jest trudno, nie jest, nie jest, nie jest łatwo to wszystko znieść.
Взагалі, я не дуже вірив у те, що відбувається. Щоправда, про те, що наближається війна, ми знали вже декілька днів. Відчувалося, що атмосфера дуже напружена і було справді важко.
Natomiast mieliśmy gdzieś tam jeszcze jakieś ostatnie nadzieje, że jednak to, to się nie wydarzy, że tego nie będzie.
Нелегко все це витримати. Але, попри все, у нас ще залишалася остання надія, що цього не відбудеться, що, однак, цього не станеться.
Natomiast no, dwudziestego czwartego lutego, kiedy usłyszałem wybuchy i miałem dwa telefony od moich znajomych, przyjaciół, już wiedziałem, że się to wszystko rozpoczęło.
Проте двадцять четвертого лютого, коли я почув вибухи, мені двічі зателефонували мої знайомі, друзі.
Zacząłem szukać w internecie, leżąc jeszcze na łóżku, gdzieś piąta rano, przeglądać różne portale internetowe ukraińskie, polskie, że wojna na Ukrainie, Kijów bombardowany.
Я вже знав, що все розпочалося. Я почав шукати інформацію в інтернеті ще коли лежав у ліжку, бо ж це була п'ята ранку, переглядати різні українські, польські портали.
Wstałem z łóżka, zrobiłem sobie kawę, wziąłem prysznic, ogoliłem się, piąta rano, trzeba coś wyglądać. I zastanawiałem się, co robić w tej sytuacji. Naprawdę to był taki moment dla mnie bardzo mocny.
Все було виділено червоним. Війна в Україні, Київ бомбардують.
Postanowiłem, że jeżeli zostaję tutaj, to muszę się czymś konkretnym zająć. Mieliśmy kilka, kilka, kilkadziesiąt możliwości, żeby stąd wyjechać.
Я встав з ліжка, приготував собі каву, прийняв душ, поголився.
W każdej chwili można było stąd wyjechać.
Коли війна, треба мати якийсь вигляд.
Ale ja postanowiłem, że tutaj zostaję.
І я почав задумуватися, що робити в цій ситуації.
Tutaj będę. To był czwartek.
Це дійсно був для мене такий потужний момент.
Każdy czwartek to dla mnie był dzień, kiedy ja mam, mam swoją katechezy i programy na radio.
І я вирішив, що якщо залишаюся тут, то мушу зайнятися чимось конкретним.
No więc siedziałem sobie, piłem sobie kawę i w pewnym momencie pozwolił dyrektor ksiądz. Mam swoje katechezy i programy na radio.
Потім у нас було кілька, кілька десять можливостей, щоби звідси виїхати.
No więc siedziałem sobie, piłem sobie kawę i w pewnym momencie pozwolił dyrektor ksiądz Oleksiej Samsonow.
Насправді, практично можна було звідси виїхати в будь-який момент.
Pamiętam jego głos na będę. To był czwartek.
Але я вирішив, що залишаюся тут, що буду тут.
Każdy czwartek to dla mnie był dzień, kiedy ja mam, mam swoją katechezę i programy na radio.
Це був четвер, тобто день, коли я маю свою катехизацію і програму на українському радіо.
No więc siedziałem sobie, piłem sobie kawę i w pewnym momencie pozwolił dyrektor ksiądz Oleksiej Samsonow.
Отож, я сидів, пив каву і в якийсь момент подзвонив директор священик Олексій Самсонов.
I pamiętam jego głos To był czwartek. Każdy czwartek to dla mnie był dzień, kiedy ja mam, mam swoje katechezy i programy na radio.
Я пам'ятаю його голос у слухавці, він мені каже: «Отче, а чи будете ви сьогодні?»
No więc siedziałem sobie, piłem sobie kawę i w pewnym momencie pozwolił dyrektor ksiądz Oleksiej Samsonow.
А я йому кажу: «А чи я вам взагалі потрібен сьогодні?»
Kilka, kilkadziesiąt możliwości, żeby stąd wyjechać.
А він каже: Ти потрібний, як ніколи раніше.
Można było Dojechać, ale ja postanowiłem, że tutaj zostanę. A ja mówię do niego, no, czy jestem wam w ogóle potrzebny dzisiaj? A on mówi, jesteś potrzebny jak nigdy dotąd.
І так отець Вальдемар Павелець поринув у свою професійну роботу, хоч і в незвичних, непередбачуваних та небезпечних обставинах.
I tak naprawdę zabrałem to, co wydawało mi się za potrzebne do swojego małego plecaczka i pojechałem.
Тоді я зібрав те, що мені здавалося потрібним, у свій маленький рюкзачок і поїхав.
Postanowiłem, wyszedłem z domu, nie wiedziałem, jak będzie z komunikacją, wyszedłem na przystanek. Ogromne korki były straszne.
Я вийшов з дому, не знав, як буде з транспортом, пішов на зупинку.
Ludzie uciekali z miasta, wiedzieli, co się dzieje.
У Києві були величезні затори на дорогах, вони були жахливі, люди втікали з міста.
A już nie było słychać wybuchów wtedy, bo taki poranek, potem była taka cisza, taki spokój. Marszrutka, którą się normalnie jedzie do redakcji radia piętnaście minut, jechałem godzinę Pieszo można do, do tego pokonać za półtorej godziny, bo to jest od mojego domu.
Ми не знали, що відбувається, але тоді вже не було чутно вибухів. Це був ранок, потім була така тиша, такий спокій.
Przyjechałem na radio, no i tam zostałem praktycznie.
Маршруткою, якою зазвичай можна було доїхати до редакції за п'ятнадцять хвилин, я їхав годину і двадцять п'ять хвилин.
Zapisałem taki krótki rolik materiał na telefonie, żeby wysłać moim znajomym, przyjaciołom, przygotować, że wszystko w porządku, wszystko okej.
Пішки цю відстань можна подолати за півтори години, тому що це шість кілометрів від мого дому.
Tak wyglądał mój dzień. Potem no już do, do wieczora zastanawialiśmy się, co robić na radiu, jak zorganizować Były telefony, ludzie dzwonili, się czasem na temat jeszcze pierwszego dnia cały dnia wideoreportażu.
Я приїхав на радіо і практично там залишився. Я записав короткий ролик і ще короткий матеріал на телефон, щоб відправити своїм друзям, знайомим у Фейсбуці, щоб викласти, що зі мною все добре, що все гаразд.
Potem mieliśmy tylko we dwóch z dyrektorem przez cztery dni. Zostaliśmy tam na radiu, widzieliśmy się co półtorej godziny. Studio co godzinę, półtorej myśmy się widzieli na żywo, nie było możliwości, żeby nadajemy od siódmej rano do przez cztery dni.
І так виглядав мій день. Потім уже до вечора ми задумувалися, що робити на радіо, як скласти програмну сітку.
Zostaliśmy tam w radiu, widzieliśmy się co półtorej godziny, w studio co godzinę, półtorej myśmy się widzieli na żywo, nie było możliwości, żeby dwadzieścia cztery dni.
Було багато дзвінків, люди телефонували. Ми практично ще першого дня розподілили ефірний час, тому що в перший день з нами були ще два працівники.
Zostaliśmy tam w radiu, widzieliśmy się co półtorej godziny, w studio co godzinę na żywo. Tak wygląda mój dzień. Potem no już do, do wieczora zastanawialiśmy się, co robić na radiu, jak jak ułożyć atmosferę.
Потім протягом чотирьох днів ми були лише вдвох із директором. Ми залишилися там на радіо і щогодини, що півтори години мінялися в студії.
Telefony ludzie dzwonili, się czasem na właśnie pierwszego dnia były z nami pracowników. Potem byliśmy tylko we dwóch z dyrektorem przez cztery dni.
Не було іншої можливості. Ми працюємо в прямому ефірі від сьомої ранку до двадцять другої, отже, треба було постійно забезпечувати всю сітку, всю програму.
Zostaliśmy tam na radiu, widzieliśmy się co półtorej godziny, w studio co godzinę, półtorej myśmy się widzieli, nie, nie było możliwości, żeby nadajemy od siódmej rano do dwudziestej drugiej na żywo.
Ось такий був цікавий день, мабуть, один із найважливіших днів у моєму житті.
Trzeba cały czas zapewnić No, taki ciekawy dzień. Jeden chyba z ważniejszych, z ważniejszych dni w moim życiu.
Як відзначив журналіст Мацей Ястшембський, з того часу минули вже три роки. Може здаватися, що люди вже звикли до цієї війни. І не йдеться про те, що хтось ставиться легковажно до дійсності, адже зрозуміло, що небезпека є щодня, щохвилини. Але постає враження, що люди втомлені навіть звуками цієї війни і намагаються їх не помічати. Як священник Вальдемар Павелець діє в цих умовах?
Wszyscy mnie pytają, gdzieś tam jak jestem w Polsce, czy gdzieś w ogóle za granicą jeszcze dalej, jak się żyje w tej sytuacji, czy można się do tego przyzwyczaić?
Усі мене питають, коли я в Польщі чи взагалі десь далі за кордоном, а як живеться в цій ситуації, чи можна до неї звикнути?
Nie można się do tego przyzwyczaić. Się po prostu trzeba nauczyć żyć. Nie da się przyzwyczaić do wybuchu. Każda noc w Kijowie w tej chwili to jest strzały, to są strzały, to jest bronią przeciwlotniczej.
Не можна до цього звикнути, треба просто навчитися з цим жити. Не можна звикнути до вибухів.
Mają ciągle ataki szachedów raz na miesiąc, półtora miesiąca.
Зараз у Києві щоночі обстріли, працює система протиповітряної оборони, тому що у нас постійно є атаки шахедів.
Są ataki rakietowe. Tak, dostajemy informacje na
Раз на місяць, півтора місяця є ракетні обстріли.
różne myślowych, wiemy, co się dzieje. Teraz to jest taka sytuacja, że możemy rakiety śledzić na, na żywo,
Ми отримуємо інформацію різними каналами, на Телеграм, на різних соціальних мережах, тому знаємо, що навколо відбувається.
filmie, swój kierunek, mamy to wszystko wiemy, To jest zupełnie inaczej, ale każda taka sytuacja zupełnie inna.
Зараз така ситуація, що за ракетою можемо слідкувати онлайн, знаємо, де вона знаходиться і знаємо, куди вона прямує, як змінює свій напрямок, і спостерігаємо за всім цим.
No, owszem, obserwujemy są w nocy, to jest bardzo trudno, kiedy chce się spać normalnie. Zastanawiam się, co ja im zrobiłem złego, że ja muszę to wszystko przeżywać, to wszystko przeżywać.
Це зовсім інакше.
Przecież nie jesteśmy żadnym obiektem wojskowym.
Кожна така ситуація абсолютно інша. Усі ці обстріли зазвичай відбуваються вночі.
Zastanawiam się, co ja im zrobiłem złego, że ja muszę to wszystko przeżywać, to wszystko przeżywać.
Це дуже важко, коли хочеться нормально спати.
Przecież nie jesteśmy żadnym obiektem wojskowym.
Я задумуюся, що поганого я їм зробив, що мушу все це вислуховувати і переживати, адже ми не є якимось військовим об'єктом.
One są w nocy, to jest się, co ja im zrobiłem złego, że ja muszę to wszystko przeżywać.
Тут для росіян військові об'єкти – це найчастіше готелі, приватні будинки, тобто ніяк не стратегічні об'єкти.
Przecież nie jesteśmy żadnym obiektem wojskowym. Taka sytuacja zupełnie inna. One są w nocy, to jest prywatne domy dla Rosjan, to, to, to nie są żadne obiekty strategiczne.
Метою ворога є вселити у людей страх, наголошує польський священник.
To jest po to, żeby zasiać w nas panikę też taką, żeby zasiać strach i rzeczywiście ten strach jest za każdym razem.
Усе для того, щоб посіяти в нас паніку, посіяти страх.
I każda noc, kiedy się budzi pod syren, kiedy wszystko wyje, słyszysz to, masz zamknięte okno zimą, słyszysz te wybuchy trzeba.
І справді цей страх є кожного разу. Щоночі, коли прокидаєшся від сирен, коли все це виє, ти все чуєш, навіть узимку, коли зачинене вікно, потім чуєш вибухи, чуєш, як працює протиповітряна оборона.
Nie da się, nie da się do tego przyzwyczaić, tak? Musisz się nauczyć po prostu z tym żyć. To jest tak jak amputowaną rękę, musisz się nauczyć z tą ręką żyć, może żyć dalej. No, myślę, że nie można się, nie można się do tego przyzwyczaić w jakiś sposób.
До цього не можна звикнути. Треба просто навчитися із цим жити.
To jest, to jest zupełnie inny system.
Це як у випадку, коли комусь ампутували руку, і йому треба навчитися якось жити далі.
Chcielibyśmy żyć normalnie tutaj, normalnie pracować. Już nigdy nie będzie tak jak było oczywiście, ale, ale mamy nadzieję, że kiedyś to wszystko wróci do normalności, bo kiedyś się wszystko kończy.
Я думаю, до цього не можна звикнути, це зовсім інша система.
No, każda wojna sytuacja teraz nigdy nie będzie tak jak było oczywiście, ale, ale mamy nadzieję, że kiedyś to wszystko wróci do normalności, bo kiedyś się wszystko kończy.
Нам хотілося б уже тут нормально жити, нормально працювати, щоб усе було нормально. Звичайно, вже ніколи не буде так, як раніше, але ми маємо надію, що колись усе владнається, тому що колись усе закінчується.
No, każda wojna kończy. Sytuacja teraz po trzech latach jest taka, że nie wiemy, w którym kierunku to pójdzie oczywiście, ale, ale mamy nadzieję, że kiedyś to wszystko wróci do normalności, bo kiedyś się wszystko kończy.
Кожна війна колись закінчується. Ситуація зараз, після трьох років, така, що ми не знаємо, в якому напрямку все це насправді йде і яким буде кінець, як виглядатиме кінець цієї війни.
No, każda wojna kiedyś kończy. Sytuacja teraz po trzech latach jest taka, że nie wiemy, w którym kierunku to, to pójdzie. Czym będzie koniec, <laughs> tak? Jak będzie ten koniec wyglądał tej wojny.
Як українці, навіть хоча б парафіяни, сприймають ситуацію останніх днів, коли раптом виявилося, що найбільший союзник з-за океану насправді вже не є вповні союзником, священник Вальдемар Павелець.
Powiem panu szczerze, że, zawsze, że ludzie nie, nie mają tutaj do nikogo zaufania, do żadnych polityków.
Скажу вам відверто, що люди тут не довіряють жодним політикам.
Myślę, że pan rozumie jako dziennikarz, <laughs> że ludzie nie mają zaufania tutaj do polityków.
Я думаю, ви це розумієте як журналіст.
Do, może powiem tak, może do swoich polityków to zaufanie jest nawet większe niż do polityków zagranicznych, bo oni wiedzą, że przez trzy lata ci ludzie, którzy jednak tutaj są, można mówić wiele rzeczy na temat prezydenta Zełenskiego i całej jego ekipy, całej jego komandy, ale ludzie rozumieją to, że w takiej sytuacji każda szczelina będzie wykorzystana przez przeciwników i, i teraz jest czas wojny, w której no, prezydent tutaj został na miejscu, kieruje tym wszystkim.
Люди не довіряють політикам. Може, я скажу так, можливо, довіра до своїх політиків є навіть більшою, ніж до іноземних, тому що вони знають, що протягом трьох років робили люди, які тут є. Можна багато чого сказати про президента Зеленського і всю його команду, але люди розуміють, що в такій ситуації противники використають кожну тріщину.
Myślę, że czas na podsumowanie przyjdzie, kiedy się skończy wszystko, bo teraz nie jest czas.
Зараз час війни, у якій президент залишився тут, він на місці, керує всім цим.
Teraz jest czas na to, żeby to zakończyć, żeby to się skończyło. Ja sprawiedliwie, bo jeżeli się zakończy sprawiedliwie prawdzie, bo to, co są ludzie, są czasem szczególnie żołnierzami na przykład z tym, którzy stracili no to po co mój syn po co walczył, jeżeli się okazuje, że myśmy byli winni wybuchu wojny.
Я думаю, що час підбивати підсумки настане, коли все воно закінчиться. Зараз не пора це робити. Зараз є час, щоб довести все до кінця і щоб воно закінчилося передусім справедливо. Адже якщо це не закінчиться справедливо, по правді, люди дуже чутливі.
To myśmy tutaj i myślę, że dzisiaj powinno tylko rocznicę o przypomnienia, że to nie myśmy na kogoś napadali, to Rosja napadła na nas, bo ma konkretne Swoje różne interesy, mówi się teraz o ekonomicznych interesach, tak, przede wszystkim politycznych, żeby Ukraina na nas napadła.
Особливо я розмовляю із солдатами, наприклад, із тими, хто втратив своїх близьких, і вони кажуть: Навіщо мій син віддав своє життя? За що він воював? Якщо виявиться, що ми були винні, тому що почалася війна.
Myślę, że gdzieś to powinno wszystko wybrzmieć i całemu światu przypominać, że to nie myśmy na kogoś napadali, tylko Rosja napadła na nas, bo ma konkretne interesy swoje, różne interesy, mówi się teraz o ekonomicznych interesach, Myślę, że gdzieś to powinno wszystko wybrzmieć i całemu światu przypominać, że to nie myśmy na kogoś napadali, tylko Rosja napadła na nas, bo ma konkretne interesy swoje, różne interesy, mówi się teraz o ekonomicznych interesach, walczył, jeżeli się okazuje, że myśmy byli winni wybuchu wojny, to nie myśmy napadali,
Це ж не ми на когось нападали, а напали на нас. Я думаю, це повинно десь прозвучати, і всьому світу треба нагадувати, що це не ми на когось нападали, це Росія напала на нас, тому що вона має свої конкретні інтереси, різні специфічні інтереси. Зараз говорять про економічні інтереси, але перш за все політичні інтереси, щоб Україна не вийшла з-під впливів. Так воно було. Нещодавно була річниця Майдану.
Myślę, że gdzieś to powinno wszystko wybrzmieć i całemu światu o tym przypominać, że to nie myśmy na kogoś napadali, tak?
Насправді це був початок кінця радянської України, фактично російської України.
Mamy teraz rocznicę Majdanu akurat. To był początek końca Ukrainy radzieckiej, tak naprawdę rosyjskiej Ukrainy.
Священник Вальдемар Павелець нагадав про те, що довело до тодішніх подій в Україні.
My mówimy już o końcu, tak, Majdanu, ale Majdan rozpoczynał się od zwykłego happeningu młodzieży, studentów, którzy poczuli się oszukani przez prezydenta ówczesnego Janukowycza, który w ostatnim momencie negocjacji z Unią Europejską przewrócił stolik do rozmów i powiedział, że nie będziemy się bratali z Unią, bo my mamy wspólne interesy z Rosją.
Ми говоримо про кінець Майдану, а треба нагадати, як воно все починалося. А почався Майдан з простого гепенінгу молоді, студентів, які відчули себе обманутими. Коли тодішній президент Янукович в останній момент переговорів з Європейським Союзом, так би мовити, перевернув стіл переговорів і сказав, що ми не будемо брататися з ЄС, тому що у нас спільні інтереси з Росією.
Młodzi ludzie powiedzieli, ale tak miało być. My nie chcemy tak żyć, my chcemy żyć w Europie, my jesteśmy częścią Europy. Stworzyli całą, całą przestrzeń, która się potem nazwała Majdanem, od miejsca, gdzie to było wszystko tworzone.
Молоді люди сказали, що не так мало бути, ми не хочемо так жити, хочемо жити в Європі, ми частина Європи.
Niepodległości. Tak się rozpoczynały te wszystkie wydarzenia na Majdanie. Ludzie po prostu mieli dość ciągłego wpływu Rosji i mieszania im się w ich prywatne sprawy. Chcieli żyć wolnie.
Вони створили цілий простір, який потім назвали Майданом, від місця, де все це відбувалося, Майдану Незалежності.
Ludzie zaczęli wyjeżdżać. Przecież to byli ludzie, którzy przede wszystkim zachodniej Ukrainy, z centralnej Ukrainy, ludzie, którzy widzieli, jak wygląda Europa Zachodnia.
Так починалися всі ці події на Майдані.
Oni się nie poddawali wschodniej propagandzie, że to jest wszystko złe i nie warto i, i nie warto.
Люди просто не хотіли більше постійного впливу Росії, втручання в їхні приватні справи.
Tak? Tak to, tak to wyglądało.
Вони хотіли жити вільно, люди почали виїжджати, адже це були перш за все люди з центральної України, які бачили, як виглядає Західна Європа, які не піддалися східній пропаганді, що нібито все погано і не варто цього робити.
Potem po Majdanie, tak, kara Rosji, utrata Donbasu, wojska separatystyczne niby, aneksja Krymu i tak dalej. To wszystko była to wszystko cena, którą Ukraina płaci za to, że chce być częścią europejskich narodów, europejskiej cywilizacji.
Так це виглядало.
To, to jest cena za to, że nie wiem, czy Francuzi, Niemcy, nawet my Polacy w jakiś sposób płacili taką cenę, żeby być częścią Europy.
Потім, після Майдану, покарання з боку Росії, втрата Донбасу, введення туди нібито сепаратистських військ, анексія Криму і так далі.
No, przez czterdzieści pięć lat byliśmy okupowani też przez, przez Związek Radziecki, byliśmy częścią tego całego bloku, ale, ale czy taką cenę zapłaciliśmy za to, żebyśmy byli częścią właśnie Unii Europejskiej, cywilizacji europejskiej, jaką płaci Ukraina?
Все це ціна, яку Україну платить за те, що хоче бути частиною європейських народів, європейської цивілізації. Це ціна, яку, я не знаю, чи заплатили французи, німці, чи навіть ми, поляки, за те, щоб бути частиною Європи.
I, i myślę, że to jest też warte. Warto przypominać o pewnych rzeczach, jak się wszystko rozpoczynało, bo, bo w sytuacji nieprawdziwych zupełnie twierdzeń, no bo to, że ktoś jest wielkim politykiem, czy jest prezydentem wielkiego kraju, to nie oznacza, że jego kłamliwe cenę zapłaciliśmy za to, żebyśmy byli częścią właśnie Unii Europejskiej, cywilizacji europejskiej, jaką płaci Ukraina.
Протягом сорока п'яти років нас також окупував Радянський Союз, ми були частиною цього блоку. Але чи заплатили ми таку ціну за те, щоб бути частиною Європейського Союзу, європейської цивілізації, яку платить Україна?
I, i myślę, że to jest warte przypomnienia. Warto przypominać o pewnych rzeczach, jak się wszystko rozpoczynało, bo, bo w sytuacji nieprawdziwych zupełnie twierdzeń, no bo to, że ktoś jest wielkim politykiem, czy jest prezydentem wielkiego kraju, to nie przez, przez Związek Radziecki byliśmy częścią tego całego bloku, ale, ale czy taką cenę zapłaciliśmy za to, żebyśmy Czyli częścią właśnie Unii Europejskiej, cywilizacji europejskiej, a Ukraina.
Я думаю, що про це також варто нагадати. Варто нагадувати про певні речі, як усе це починалося, тому що в ситуацію, коли лунають абсолютно неправдиві заяви лише тому, що хтось є великим політиком або президентом великої країни, Це не означає, що його брехливі заяви варто передавати і сприймати як достовірні.
I myślę, że to jest coś ważnego, warto przypominać.
Треба пояснити певні історичні факти, які мали місце, і про це говорити.
Warto przypominać o pewnych rzeczach, rozpoczynało, bo, bo w sytuacji prawdziwych zupełnie twierdzeń, no bo to, że się politykiem czy prezydentem, dojść do faktów pewnych historycznych, które miały miejsce i, i o tym mówię.
Я думаю, що варто до цього повернутися, варто згадувати, як все почалося.
Myślę, że do tego warto wrócić, warto to przypominać, jak się to wszystko rozpoczęło.
Мацей Ястшемський відзначив, що на всі ці процеси, що відбуваються в Україні, він дивився з перспективи Москви, де був кореспондентом. За його словами, хоч він не знає, чи правильно це помітив, але останні три роки війни були, мабуть, найдовшим шляхом, який пройшли українці, щоб показати, що вони справді євросоюзний європейський народ. А ось як на це відповів священник Вальдемар Павелець.
To był szczególny okres, taki dynamiczny, tak, kiedy oni płacą za bycie częścią Europy, częścią europejskiego środowiska, tak, europejskich też wartości, które powiedzmy są, jakie one nie były, czego byśmy się tam nie, nie odwoływali, tak, europejskich wartości, oni płacą życiem ludzi, oni płacą życiem swoich obywateli, oni płacą krwią ludzi, którzy są kontuzjowani, są zranieni fizycznie, psychicznie.
Це був особливий період, динамічний, коли вони платять за те, щоб бути частиною Європи, частиною європейського середовища, європейських цінностей. Якими б вони не були, що б там не говорили, але все ж таки європейських цінностей, і вони платять за це життям людей, вони платять життям своїх громадян, вони платять кров'ю людей, які поранені, мають фізичні і психічні травми. Ми тут щодня зустрічаємося з людьми, які пройшли різні воєнні дії, вони поранені, пережили різні важкі моменти, зустрічаємо їх на вулиці, в ресторанах, барах, усе це працює.
My tu spotykamy tutaj na co dzień z ludźmi, którzy przeżyli wszystkie różne działania wojenne na ulicy, w restauracjach, w barach, wszystko pracuje. Spotykamy się z ludźmi, którzy kontuzjowani, którzy przeżyli różne trudne momenty. Z tym trzeba dalej żyć, trzeba się zmierzyć, bo można sobie spokojnie po paryskich, berlińskich, czy podczas wszystkich salonach chodzić i wydawać jakieś tam sądy i opinie na temat tego, co się dzieje na Ukrainie, ale my, my tutaj po pierwsze śpimy nocy, bo mamy świadomość tego, że ciągle nad nami latają szachedy i w każdej chwili to może wypaść albo bezpośrednio jak było niedawno, albo, albo pośrednio ułamkiem, zniszczyć kontuzjować.
Нам доведеться жити з цим далі. Можна спокійно відвідувати Париж, Берлін чи Варшаву і ділитися судженнями і думками про те, що відбувається в Україні. Але ми тут, по-перше, не можемо спати ночами, маючи свідомість того, що над нами постійно літають шахеди, і в будь-який момент це може впасти або безпосередньо, як нещодавно було в Білій Церкві, або посередньо можна загинути, або зазнати поранення уламками.
Natomiast no, w ciągu dnia spotykamy się z ludźmi, którzy przeżyli, przeżywają ciągle konsekwencje wojny, i do konsekwencje swoich bliskich, którzy zapłacili najwyższą cenę, którą można zniszczyć
А вдень ми зустрічаємося з людьми, які пережили і досі зазнають наслідків війни, всього того, що відбувається, втратили своїх близьких, які заплатили найвищу ціну, яку можна заплатити – власне життя, за те, щоб бути частиною європейських народів, а точніше, щоб Європа визнала, що вони є її частиною.
Natomiast no, w ciągu dnia spotykamy się z ludźmi, którzy przeżyli, przeżywają ciągle konsekwencje wojny, tego wszystkiego, swoich bliskich, którzy zapłacili najwyższą cenę, którą można zapłacić. Znaczy może nie tak, żeby ich Europa wyznała, że oni są częścią ich.
Польський священник Вальдемар Павелець наголосив, що страхіття війни не припиняються. Нагадуємо, він попри війну працює в Києві, бере участь в організації допомоги дітям, самотнім людям та українським захисникам. З ним розмовляв журналіст Польського радіо Мацей Ястшемський на хвилях Польського радіо двадцять чотири. У подальшій частині програми Мацей Ястшемський представив розповідь свого друга, який живе в Києві. У програмі на Польському радіо двадцять чотири він залишився анонімним.
Це російський адвокат і захисник Алексія Навального, інших опозиційних активістів та організації «Меморіал». Незадовго до повномасштабного російського вторгнення в Україну він виїхав з Росії і попросив надати йому українське громадянство. Паспорт отримав лише у другий рік війни. Ось як він згадує останні три роки, які провів у Києві, зокрема першу ніч, коли Росія почала великий наступ проти України і в столиці почала діяти протиповітряна оборона.
Obudzili nas o szóstej wybuchy i prawdopodobnie to było działanie dział przeciw, przeciwpowietrznych, ale wtedy jeszcze nie mieliśmy, nie mieliśmy takiego doświadczenia i nie wiedzieliśmy, czy to nasi strzelają po Rosji, Rosji, Rosjanach, czy, czy to Rosjanie po nas.
Пробудили нас о шостій ранку вибухи, ймовірно, це була робота зенітних гармат, але тоді ми ще не мали такого досвіду і не знали, чи це наші стріляють по росіянах, чи росіяни по нас. Тоді ми жили і сьогодні також п'ятдесят метрів від президентського палацу, і тоді нам здавалося, що це буде очевидна ціль для російських ракет.
A mieszkaliśmy wtedy i, i dziś mieszkamy około pięćdziesięciu metrach od Pałacu Prezydenta i wtedy nam się zdawało, że to będzie oczywisty cel dla rosyjskich rakiet i dlatego byli to pierwsze bardzo, bardzo niespokojne dni.
Тому ці перші дні були дуже-дуже неспокійні, аж до сьогоднішнього дня. Хоча війна ще не закінчилася, але жодного разу росіяни не влучили навіть близько до цього нашого будинку.
Aż do dzisiaj, choć, choć wojna jeszcze nie dobiegła końca, ale żadnego razu Rosjanie nie, nie włączyli, na, na, nawet blisko nie włączyli do tego naszego budynku.
Найближче влучання було, мабуть, за сто п'ятдесят або двісті метрів. Один будинок зруйновано, але це все. Однак тоді ми ще цього не знали. Ми з дружиною встали і перших кілька годин просто, ви знаєте, що таке думскролінг?
Najbliższe włączenie to było prawdopodobnie metrów sto pięćdziesiąt albo dwieście. Jeden budynek został zrujnowany, ale to tyle.
Це коли переглядаєш медіа з телефону і намагаєшся зрозуміти, що сталося, що відбувається.
Ale wtedy jeszcze tego nie wiedzieliśmy. Wstaliśmy z żoną, pierwsze kilka godzin po prostu, wie pan, co to jest doom scrolling?
Було таке відчуття, що це просто кінець світу. Мій батько колись замолоду був офіцером у совєтській армії, і він сказав мені тоді першого дня: «Ти розумієш, що коли совєтська армія заходить у місто, від міста нічого не залишається.
Kiedy, kiedy po prostu odnawiasz ten swoje media w telefonie i po prostu próbujesz zrozumieć, co się stało, co się, co się odbywa. Było takie uczucie, że, że, to, że to jest koniec.
І так само з російською армією, бо в цьому аспекті нічого не змінилося».
Mój ojciec był kiedyś w młodości oficerem w armii sowieckiej. On mi powiedział wtedy, pierwszego dnia, ty rozumiesz, że kiedy armia sowiecka wchodzi do miasta, to z miasta nic, nic nie, nie pozostaje.
Звичайно, ми це розуміли, але у мене тоді була призначена зустріч на десяту ранку, і тоді я востаннє проїхав через Київ своєю машиною з російськими номерами.
I tak samo z armii rosyjskiej, bo w tym aspekcie, aspekcie nic się nie zmieniło.
З тих пір я вже нею не користувався. Звісно, це непристойно.
I oczywiście my to rozumieli.
Ніхто не звертав на це уваги, всім було не до того.
Miałem wtedy umówione spotkanie na, na dziesiątą i wtedy po raz ostatni przejechałem i nie zwracał uwagi.
Всі очікували, що вже скоро в Києві з'являться російські солдати. Але цього не сталося.
Wszyscy było nie, nie do tego. Wszyscy oczekiwali, że lada chwilę w Kijowie już będzie rosyjskie żołnierze. Tak to nie stało.
Як додав співрозмовник Мація Ястремського, він разом із дружиною не розглядав можливості виїзду з Києва.
Już tego pierwszego dnia podjęliśmy decyzję z moją żoną, ona jest Ukrainka, ja wtedy był jeszcze obywatelem rosyjskim, że zostajemy w Kijowie, nie, nie, nie próbujemy się zjąć.
Вже тоді, першого дня, ми з дружиною, вона українка, а я тоді ще був громадянином Росії, ми вирішили, що залишаємося в Києві, не намагаємося виїхати.
A jeżeli pozostajesz w mieście, mieście, któremu zagraża inwazja, to ma coś robić.
А якщо ти залишаєшся в місті, якому загрожує вторгнення, тоді треба щось робити.
Moja żona poszła na sortowanie humanitarnych wantaży, które bardzo szybko po pierwszym tygodniu zostali przynosić do Kijowa w Ploszczach, tam potrzebowani byli wolonteri, którzy zajmowali się sortowaniem, pakowaniem, odprawieniem dalej.
Моя дружина пішла сортувати гуманітарні вантажі, які після першого тижня дуже швидко почали надходити до Києва у величезних кількостях. Були потрібні волонтери, які займалися сортуванням, пакували, відправляли все далі. Вона там працювала. Я не міг офіційно вступити до війська, бо тоді ще був громадянином Росії.
Ona z tym pracowała. Ja nie mogłem łączyć oficjalnie do wojska, bo ja byłem wtedy rosyjskim obywatelem, zagrażało mi nawet internowanie.
Мені навіть загрожувало інтернування. На той час не було певності, що такого не станеться, адже був запроваджений воєнний стан. А воєнний стан може означати, що громадяни ворожої країни можуть бути інтерновані.
Wtedy nie było pewności, że coś takiego nie, nie, nie będzie się odbywało, bo został wprowadzony stan wojenny.
Тоді я неофіційно приєднався до добровольчого підрозділу, який збирався у Києві.
A stan wojenny może oznaczać, że obywatele kraju wrogiego zostaną poddani internowaniu.
У мене була велика перевага, у мене був пікап.
Wtedy dołączyłem się, ja wolonter nieoficjalny dołączyłem do pewnej jednostki dobrowolczej, która się zbierała w Kijowie.
І тоді виявилося, що цей пікап на тому першому етапі, на початку війни, був скарбом. Тому що весь час треба було щось возити, підвозити когось, і було дуже зручно, що ми мали щось таке.
Miałem wielką przewagę, miałem pick-upa. I wtedy okazało się, cały czas trzeba było coś wozić, kogoś podrzucać i, i to było bardzo doręczne, że, że mieliśmy coś takiego.
Знайомий Мацея Ястремського згадує, якою була ситуація киян на першому етапі широкомасштабної війни.
Tak się było przez pięć tygodni, kiedy trwało na pół oblężenie Kijowa.
Так було протягом п'яти тижнів, коли тривала напівоблога Києва.
Mieliśmy kontakt przerwany z resztą kraju w kierunku zachodnim.
Був обірваний зв'язок з рештою країни в західному напрямку.
Rosjanie stojali wtedy na trasie, która łączy Kijów z Żytomierem i z Lwowem.
Росіяни стояли тоді на трасі, що з'єднує Київ із Житомиром і Львовом. На деякий час контакт перервано, але ненадовго.
Zostało na, na деякий час przerwany, ale na, nie na długo.
Весь контакт з рештою країни відбувався через південний напрямок, і цього мало вистачити для того, щоб доставити все необхідне.
Cały kontakt z resztą kraju odbywał się przez kierunek południowy i tego nam miało wystarczyć na dostarczenie wszystkiego.
Ще першого дня ми з дружиною пішли на покупки.
Jeszcze pierwszego dnia z żoną poszliśmy na zakupy.
Не було незрозуміло, чи крамниці скоро закриють, і вже тоді в крамниці неподалік від нашого дому майже нічого не було, бо ж усі люди першого дня пішли по продукти.
Nie było to zrozumiałe, czy, czy sklepy zostaną się wkrótce zamknięte, czy nie. I już wtedy tam ten nasz sklep niedaleko stąd, niedaleko od naszego domu, już, już tam prawie nie, nic nie było, bo wszyscy ludzie pierwszego dnia poszli do, do sklepów, bo tak to jest z tej paniką, kiedy nic nie wiadomo i wiadomo tego życia, które, które miałeś, drugiego już nie będzie.
Просто так буває з панікою, коли нічого не відомо і зрозуміло, що цього життя, яке ти мав до того, більше не буде. Ти не знаєш, чи тебе вб'ють, чи візьмуть у полон, що з тобою відбуватиметься, але розумієш необхідність мати якусь їжу на кожен день.
Nie wiesz, czy, czy zostaniesz zabity, czy zostaniesz wzięty do niewoli, co z tobą będzie, ale wiesz, że masz mieć coś do jedzenia na, na, na każdy dzień.
Так було в ті перші дні. Це було страшно. Ми всі відчували таку справжню злість, що ці вороги, росіяни, мої на той час співвітчизники, просто прийшли, щоб убивати, грабувати.
Tak to było w te pierwsze dni. Było to strasznie.
А ми думали, що все це залишилося в минулому, що в наш час такого просто не буває, що так було колись з іншими людьми в інші часи.
Czas. Oni po prostu przyszli, żeby zabijać, mordować, rabować i myśleliśmy, że to, to wszystko zostało się w przeszłości, że w nasze czasy tak po prostu nie, nie było, że to, to było kiedyś z innymi ludźmi w inne czasy, a raptem pojawiło się, że to nieprawda, że nasze czasy są tak same.
А раптом виявилося, що це неправда, що наші часи такі самі. Ми зовсім не щасливіші від наших дідів, прадідів, і просто так відбувається. Це було досить дивне відчуття, але воно швидко минуло, тому що треба було щось робити, і ми робили, що могли.
Wcale nie jesteśmy szczęśliwsi od naszych dziadków, pradziadków, że po prostu tak, tak, tak się uczucie, ale szybko minęło, bo trzeba było coś robić. No robiliśmy co się dało.
За словами співрозмовника Мацея Ястремського, коли це стало можливим, він знову почав займатися професійними обов'язками.
Oficjalnie nie zostałem włączony do wojska, to nie miałem problemu z powrotem do życia i do stanu cywilnego, kiedy Kijów już został uwolniony od tego półoblogenia.
Я не був офіційно включений до війська, і в мене не було проблем із поверненням до життя і цивільного статусу, коли Київ уже звільнено від цієї напівоблоги.
Powróciłem do mojej praktyki adwokackiej.
Я повернувся до своєї адвокатської практики.
Wkrótce zostałem adwokatem w Ukrainie w swoim kraju, bo do tego był adwokatem rosyjskim, który dostał pozwolenie praktykować w Ukrainie na zasadach tymczasowych.
Незабаром я став самостійним адвокатом в Україні, адже досі був російським адвокатом із дозволом практикувати в Україні на тимчасовій основі. Дещо складніше було з громадянством, тому що під час війни нелегко перейти з громадянства однієї країни на громадянство іншої, якщо вони воюють проти себе.
Nieco trudniej było z obywatelstwem, bo podczas wojny nie jest to łatwo przejść z obywatelstwa jednego państwa, które wojuje przeciwko sobie do innego, ale ubiegłego roku został obywatelem Ukrainy, to już, to już na stałe.
Але минулого року я став громадянином України, і це вже на постійно. Незабаром я дізнався, що мої коментарі в соцмережах обурили когось у Росії, і мене оголосили в розшук через те, що я нібито брехав проти російської армії, зробив неправдиві заяви про те, що російські солдати вбивають мирних жителів, а всі знають, що це неправда, що Буча – це фейк.
Wkrótce poznałem, że moje komentarze w mediach oburzyli kogoś w Rosji i został wystawiony list gończy za mną z tego powodu, że kłamałem przeciwko armii rosyjskiej, dopuszczałem się nieprawdziwych, nieprawdziwych twierdzeń, że oni zabijają cywilów, a wszyscy wiedzą, wiedzą, że, że to jest nie tak, że Bucza to falsyfikat.
Хоча ми були в Бучі, на моїй сторінці у Фейсбуці з'явився запис із кадрами з тих вулиць Бучі, звідки за кілька годин до того пішли росіяни. Саме про ці кадри російська пропаганда сказала, що це фальшивка, бо там убиті нібито рухалися.
Chociaż byliśmy w Buczy, na mojej stronie w Facebooku pojawiło się pierwsze zdjęcie, nagranie z, z tych ulic Buczy, z których kilka lat więzienia in absentia.
У Росії мене визнали винним у державній зраді, засудили до восьми років ув'язнення умовно. Мене там чекають, але я не думаю, що дочекаються.
Czekają na mnie tam, <laughs> ale nie myślę, że, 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 że doczekają.
Як додав колишній російський юрист, а зараз уже громадянин України, перед українським суспільством непростий час.
Dziś po prostu mamy jakoś przetrwać jako, jako kraj, jako państwo, jako społeczeństwo.
Сьогодні ми просто повинні якось вижити як країна, як держава, як суспільство.
Nie nie wygląda to tak, że świeci nam w najbliższych miesiącach coś dobrego.
Це не виглядає так, що протягом найближчих місяців нас чекає щось хороше.
Stany Zjednoczone już nie jest po naszej stronie.
Сполучені Штати вже не на нашому боці.
Już jeżeli są po, po czyjejś stronie, to, to właśnie po stronie Rosji.
Якщо вони на чиємусь боці, то саме на боці Росії. І це проблема, яку ігнорувати не можна. Ми повинні пережити нинішні кризи, як і попередні, але ми на боці України.
I to jest problem nie do, nie do zignorowania. Po prostu mamy te obecne kryzy przetrwać tak samo jak te poprzednie.
Україна – це, як співають в одній старій пісні, на землі тільки одна Україна.
Jesteśmy po stronie Ukrainy.
Я думаю, що поляки розуміють ці емоції і відчуття, коли в тебе немає іншої країни, і ти мусиш якось вижити разом зі своєю країною і пройти через такі випробування.
Ukraina to jest to, co jak to się śpiewa w jednej, jednej starej pieśni, tylko jedna Ukraina jest na ziemi. Myślę, Polacy to rozumieją te, te emocje, te, te kiedy nie masz innego,
Просто піднімаєш ліву ногу, ставиш, піднімаєш праву нову, ставиш, і так крок за кроком йдеш і чекаєш, що буде у кінці.
kiedy nie masz innego kraju i macie jakoś przetrwać razem z krok po kroku, idziesz i czekasz, co, co tam będzie na końcu.
Хоча у Вашингтоні і Москві багато сказано про можливе припинення вогню і мирні переговори, на думку військових експертів, може минути багато тижнів і, можливо, навіть місяців, поки замовкнуть гармати. А своїми спогадами з початку Великої війни Росії проти України та міркуваннями про нинішню ситуацію поділився адвокат, який відмовився від російського громадянства і отримав громадянство України. Розмовляв з ним журналіст Польського радіо Мацей Ястшемський. Я вже з вами прощаюся, Наталя Бень і програма «На перехресті подій і поглядів».